Колись моя донька старша, коли їй було три з половиною роки, прийшла і навчила мене жити. Може, у вас таке було з дітьми. Вона прийшла і каже: тату, мені болить ножка. І я, знаєте, якось так е- розтірявся в цей момент. Я кажу: доця, вже всі аптеки закриті, лікарні закриті. І вона з таким здивуванням подивилася на мене і каже: тату, ти ж казав, що треба молитися до Бога. І знаєте, і я вийшов в коридор, і мені так якось стало соромно перед своєю дитиною, бо я навчив її, що робити, але коли це знадобилося, то я не запропонував їй цей рецепт. А з другої сторони, мені стало приємно, що вона чула і пам'ятає те, що я їй казав робити. Знаєте, я прийшов, ми з нею помолилися. І дитина як дитина, ви знаєте, що їй ж багато не треба. Їй треба від тата чи мами добре слово, поцілунок, і вся болезнь проходить. Але знаєте, це для мене був такий момент, що коли ти чогось від когось навчився і вчиш когось того самого, то будь добрий, не тільки розкажи, що це треба робити, будь добрий, запропонуй це або покажи приклад. Браття, сестри, говорячи про молитву і про велике Боже благословіння, і про те, що Господь відповідає, давайте не тільки про це говорити, знати, пам'ятати і іншим це показувати в своєму житті. Хай Бог нас благословить. Слава Йому! Я хочу проповідувати на тему, яку я назвав «Від не можна до не хочу». Від не можна до не хочу. І на перший погляд звучить в такому, знаєте, негативному напрямку, да? Не можна, не хочу, щось зразу служителі згадують когось, кого вони просили щось зробити, і хтось казав, не буду, не хочу, не можна. Хтось згадав, що хотів щось зробити, а не можна. Ну, хто що. Але що я хочу цим сказати, я зараз, брати і сестри, спробую розкрити цю думку. Текст Божого Слова, який записаний в посланні апостола Павла до Римлян, дванадцятий розділ з першого вірша написано. Римлянам дванадцять, один, два. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Ось такий заклик Павло робить в посланні до римлян, і він благає, він просить їх, і він каже, я вас благаю, перефразовуючи, можна сказати, ради Господа вас благаю. Він каже, через Боже милосердя я вас прошу, повіддавайте себе або ваші тіла на жертву живу, святу і приємну Богові. Брати і сестри, в темі від не можна до не хочу я хочу сказати про важливість духовного зростання для кожного християнина.
І кожен з нас з вами на різному рівні духовного росту зараз знаходиться. Кожен з нас з вами має різний рівень досвіду увірування. Хтось народився в християнській сім'ї і з дитинства знає про Христа і живе в християнській етиці, в християнській системі цінностей, по Біблії або в таких умовах принаймні. Хтось прийшов до Господа після того, як покуштував світу. Ну, кожен з нас з вами різний має досвід в Ісусі Христі. Але, скажімо так, кількість років, проведених в церкві і з Богом, і духовний вік не обов'язково співпадають завжди в людей. Павло прийшов розказати якісь серйозні речі до євреїв і був розчарований чи здивований. І він каже, я тут хотів з вами про серйозні речі поговорити і не можу, бо мушу вас повертатися і вчити з вами початки науки Христової, бо вам би вже по віку бути вчителями, а ви от так і так і так. Я не хочу, брати і сестри, це адресувати конкретно вам безпосередньо. Я говорю це слово як до нас, як звернення з Біблії до кожного з нас з вами. Я, як християнин, зобов'язаний духовно зростати в Господі. Бог поставив мені задачу духовно зростати. І якщо ви уявите собі, що духовний ріст вимірюється шкалою від одного до десяти, де один – це мінімум, а десять – це максимум, то оцей мінімум я називаю не можна. Ти не грішиш, бо що? Бо не можна. Бо за це буде покарання. А десять – це вже високий рівень. Коли ти грішиш, не грішиш, перепрошую, бо що? Бо не хочу. Тут я не грішу, бо не можна, бо, бо отримаю за це. А коли я зростаю духовно, то чим більше я духовно зростаю, я не грішу, тому що я вже не хочу. Мене не цікавить це. Це мене, це не є система мого життя. Швидше як виняток, швидше як якась недорозуміння. Павло пише, вже не я живу, а живе в мені хто? Христос. І уявіть таку просту банальну ситуацію, коли якогось чоловіка припрошують десь там, знаєте, працівники, співпрацівники в світі, десь там колись, можливо, в радянські часи на заводі кажуть, ну ходи з нами пообідаємо. Ну ходи. Давай до обіду відповідні там все, що до обіду полагається, як в світі, знаєте, в роботях. Будеш? Не буду. А чого? Бо мені не можна. І чоловік не згрішив, не випивши чогось там перед обідом, бо йому не можна. Скажіть, добре зробив, що не згрішив чи ні? Добре. Але яка мотивація? Бо не можна. Я не грішу, бо не можна, бо Бог покарає. Загалом добре, що не згрішив, але чого не згрішив? Бо не можна. Але якби було можна, невідомо, як би себе повів би. Але коли ти зростаєш і приходять тобі кажуть, пішли пообідаємо, пішли пообідаємо, давай отак, отак, отак. Я не буду. А чого? А, тобі ж не можна, бо ти віруючий. Ні, мені можна. То як можна? Можна. А що? Я не хочу. Мене це не цікавить. От в цій площині, брати і сестри, давайте пороздумаємо. Перша думка, яку я хочу сказати, чому я маю духовно зростати? Чому я маю рости? Багато людей закінчили свій духовний ріст тим, що виросли, прийняли хрещення, Можливо, Бог хрестив Духом Святим, одружилися. І на тому все. Перейшли таку, знаєте, скажімо, стандартну кар'єрну процедуру. Дитяча школа, підліткове служіння, молодь, одружився, слава Господу. І що далі на тому? Бог хоче, щоб ми все життя росли духовно. Павло, який зробив три місіонерських подорожі і зробив величезний обсяг роботи, просто мега величезний обсяг роботи, в одному тексті каже, я не вважаю, що я досягнув. І здавалося б, Павло, якщо вже ти не вважаєш, що ти досягнув, то хто ж досягнув? А як же ж, як же ж нам тоді бути? Але в іншому тексті Павло пише, я свій біг скінчив, віру зберіг і тепер приготовлений мені вінець праведності. Браття, сестри, Бог дає нам відрізок часу, кожному з нас. п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, знаєте, в Україні зараз вся їжа без ГМО, це таке генетично модифіковані одиниці. Заборонили законом використовувати добавки в виробництві продуктів, і в нас на всіх тих самих харчах просто наклейку додали, без ГМО. І ми тепер всі їмо автоматично здорову їжу, знаєте, бо там наклейка є тепер. Все те саме, тільки наклейка, без ГМО. От може хто без ГМО їсть, то ще сімдесят-вісімдесят протягне. Але що то є, браття і сестри, з тих сімдесят років, скільки активних, скільки ефективних, скільки продуктивних років? Років тридцять, сорок можливо. І Бог хоче, щоб ми за цей час встигли. Чому я маю рости, запитую я себе. Чому я не маю права по Слову Божому просидіти своє життя просто без діла, просто прожити його на себе, на свою сім'ю лише? Чому? Тому що Біблія повністю пронизана текстами, думками і прикладами, де стоїть питання зростання. Дерево повинно що принести? Плід. Дитина або юнак повинен стати в перспективі ким? Батьком, отцем. Учень в перспективі має стати ким? Вчителем. Біблія багато текстів про це говорить. І кожен з нас з вами дивиться в житті про якийсь процес зростання. Коли я збирався сюди в Сполучені Штати, мої друзі кажуть, а, а на кого сім'ю лишаєш? Я кажу, у мене там вдома є мужчина, він за всім пригляне. А у нас п'ять місяців назад народився син. У нас до того дві дочки, тепер син. Знаєте, як у мене там мужчина є, він все проконтролює. Але той мужчина, браття, сестри, він потребує сам повного догляду. І від нього простий спрос на його п'ять місяців. Добре їсти і добре спати. Більше від нього ніхто нічого не вимагає, правда? Но якби йому було вже сімнадцять і в нього тільки добре їсти і добре спати, я би як батько мав би задавати якісь питання і йому, і собі. І йому, і собі. Тому що або я його не вчив вчасно, тому він не навчений, або я вчив, а він не хотів учитися. Один чоловік казав, що каже, дивна штука скорость звука. Мені батько в двадцять років говорив, а мені аж в сорок тільки дійшло, що воно таке.
І, брати і сестри, Біблія показує, що нормально, коли дитина народилася і вона розвивається. Коли вона з немовляти стає дитям, коли з дитяти воно стає підлітком, з підлітка юнаком, з юнаком, з юнака стає батьком, з батька стає старцем або мудрим чоловіком. Це нормально. І ми з вами в роботі, ми в освіті, ми ростемо, правда? І ми орієнтуємося, що зараз, якщо ми будівельники чи ремонтники, да, ми орієнтуємося, що зараз актуально. Ми шукаємо здобути освіту, мову вивчити, ще там щось, щоб кількість оплати нашої праці була більша, тому що ми кваліфікованіший працівник. В житті ми дуже добре розуміємо, що треба рости. Але коли приходить питання до мого духовного росту, виникає деяка заминка. Я думаю раптом, що я маю зупинитися, отримавши хрещення Духом Святим, ставши членом церкви і, можливо, одружившись. О, достатньо. Але ні, браття, сестри, Біблія не залишає нам жодного, не показує жодного тексту Біблії, де би ми просто мали, досягнувши певного рівня, зупинитися. Павло, якби мав ще трохи сили, трохи віку і трохи можливостей, я думаю, він би ще четверту і п'яту подорож зробив би. Якби він мав на це можливість. Але він використав той відрізок часу, який Бог йому дав в зрілому віці. Можливо, якби Павло прийшов до Бога раніше, ну і можна про це, можливо, говорити багато, брати і сестри. Але кожен з нас з вами долає деякі етапи свого життя. Я проходжу якийсь період з пункту А в пункт Б, і мені треба дойти туди. Я стаю юнаком, мені треба пройти свій юначий період, побороти свої пожадливості, нахарчувати себе словом, так Біблія говорить. І тоді я можу перемогти лукавого, бо в мене є Боже Слово, бо я розібрався своїми юначими пожадливостями, про що пише Павло до Тимофія. Я нахарчував себе словом, і я можу перемагати диявола, бо я сильний. Але коли я не зробив цього, в мене був на це час, в мене був на це період, а я не використав, потім важко буде наганяти. Якісь речі, брати і сестри, які ми мали зробити в молодості, ми потім важко доганяємо в зрілому віці чи в старості, а дещо ми вже й не повернемо. Те, що ми не встигли зробити як діти, нам важко доганяти як юнаки. І коли ми тридцять років з Господом в церкві, двадцять, тридцять, сорок, і хтось про нас каже, ну вмісти його. То немощний брат чи сестра, вмісти його. Браття, сестри, то чи не соромно стає мені, коли мені, тридцятирічному, в Господі хтось про мене каже, він немощний, вмісти його. Я розумію про новонаверненого, я розумію того, хто вперше прийшов до Господа, хто тільки робить свої перші кроки. Но коли мене тридцять років в церкві треба вміщати, мабуть, я десь щось пропустив, коли стояло питання духовного розвитку. Мабуть, або мене хтось не вчив, або я не хотів переймати. Але якби навіть хтось мене не вчив, то є інструкція, дана давним-давно, звідки я мав би взяти для себе все необхідне.
І коли новонаверненого я маю вмістити, це зрозуміло, але коли я маю вмістити того, хто тільки тим і користується сорок років, браття, сестри, кожен з нас має вирости. На запитання, чого я маю рости? Тому що життя поставить перед тобою нові випробування, нові задачі, нові дистанції. Якщо ти від А до Б ледь доклигав, то як ти з Б до В, з станції два до станції три доберешся? Хтось буде тебе вже тягнути за собою, хтось крепший. Ти не зможеш сам подолати. Хтось буде змушений взяти текст Біблії, де написано «носіть тягарі один одного, робіть добро один одному найбільше своїм по вірі» і щось подібне, і буде тебе тягнути на плечах до станції номер три, бо ти сам не можеш подолати. І чи добре воно, брати і сестри, щоб мене по життю хтось постійно тягнув на собі? Мабуть, що ні. Бог хоче від кожного з нас особисто духовно рости. Ми всі не станемо одного рівня, ми всі не станемо в однакових служіннях. І всі служіння не вимірюються лише відомими нам стандартними визначеннями пасторства, співу, групи, хору, місіонерства чи ще чогось. У Бога для всіх нас роботи повно просто в церкві, в світі, де завгодно. Всім є робота, браття, сестри. Нема ні одного в церкві лишнього, непотрібного і безталанного. Слава Ісусу Христу! Він всіх наділив здібностями. І коли хтось каже, я нічого не маю від Господа, я завжди запитую, а чим ти заробляєш на життя? Ну, я от там і там. О, то ти ж не, то ти ж не, не кажуть на Хмельниччині, то ж ти не, не то, що негодний якийсь, то ж ти заробляєш чимось на життя. А, то ти тут вмієш, а тут не вмієш. Так не буває, браті і сестри. Біблія, притча про таланти, каже, що Бог всім дав талант. Один, два, п'ять, але всім дав. Слава Ісусу! Тому я повинен рости, я повинен зростати, зміцнятися і ставати кращим для Господа. Але чи так все просто? Ми всі знаємо, розуміємо, і я зараз не відкриваю якихось нових, невідомих вам до того істин, але я би ще сказав би другу думку, це перешкоди на шляху в духовному зростанні. Якщо я вже, да, рішив, да, я маю рости, да, я хочу досягти чогось для Господа, да, я хочу послужити, і мені треба рости. Чим більше я росту, тим більше я можу послужити для Господа і принести користі в Його царство. Які перешкоди, браття і сестри? Найперше, це боротьба тіла і духа. Ми кожен день воюємо тілом і духом. Павло до Галатів пише в п'ятому розділі шістнадцятий і сімнадцятий вірш. «І кажу, ходіть за духом», Галатам п'ять шістнадцять, «і кажу, ходіть за духом, і не вчините пожадливості тіла, бо, ді, бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу, і супротив, супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого ви хочете». Браття, сестри, оця боротьба кожен день в нас відбувається. І коли мій дух каже, піди, почитай, помолись, сходи в церкву, поспілкуйся з братами, поїдь, послужи, ще щось, плоть каже, успокойся, збав обороти, приляж, присядь, ще там щось, да? У плоті другі плани, в неї взагалі другі плани від, від народження, в неї другі плани.
Вона хоче керувати процесом. І як це побороти, браття і сестри, є дуже просте правило, ну просто просте правило, як кажуть, простішого не буває. Якщо ти не даєш ради своїм тілесним якимось речам, пожадливостям, то треба просто більше читати і молитися і перебувати в Господі. Чим більше ти напітаний Божим Словом і Богом самим, тим більше в тебе перемоги. І дуже проста порада. Іван пише, пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. А чого? Бо просто ви юнаки? Ні. Тому що Слово Боже перебуває в вас. І як ти маєш на кожну ситуацію життя, на кожну спокусу, соблазн чи ще щось, маєш відповідь, знаєте, і сьогодні звучало, да, що з тебе вискакує в якийсь момент. Простий тест на християнство каже, якщо ти пальця прибив молотком, то це вже покаже, хто ти є. Що ти видаси в той момент? Якщо ти видаси все, все, що можна було видати, то, ймовірно, твій духовний рівень ще на рівні не можна. Ще один, два, мінус, мінус один. А якщо ти так зціпив зуби, пальця зажав, кажеш, ах, дякую тобі, Господи, за науку, наука завжди платна, буду уважніший, знаєте. О, мабуть, вже трошки ми зростаємо духовно. Це самий простий тест на християнство. Наша боротьба тіла і духа, браття і сестри, вона щоденна, і ми в ній повинні перемагати. Якщо ти не почнеш духом перемагати свої тілесні пожадливості, заздрість, сварки, ненависть, ідолопоклонство і все, що там перераховано, і ще плюс до того, то ти постійно будеш на, в такій напрузі, ти постійно будеш на, низ, на низькому рівні духовного росту. Ти будеш, можливо, не грішити, але під, це дуже важко тобі даватися буде. Я не грішу, бо не можна. Моя дитина, одна, друга, до третьої, пам'ятаєте, спросу ще нема в п'ять місяців, а до двох старших дочок, які одній десять, другій шість, до них вже є спрос. І вони чогось не роблять в своєму житті не тому, що вони розуміють, що вже його не можна робити, а тому, що просто знають, що тато з мамою за це буде застосовувати сьогодні таке популярне слово санкції якісь, знаєте. І я помітив просту річ, що у моїх дітей вуха зв'язані з деякою іншою частиною тіла, і коли я впливаю на іншу частину тіла, то вуха працюють краще. Ми всі так влаштовані. Ми всі так влаштовані. Коли ти живеш за тілом, то ти постійно не можна, не можна, Бог покарає. Я би це зробив, але не можна, Бог покарає. Це постійна напруга. Ти в постійній напрузі. Знаєте, водій, який має мало досвіду, він в постійній напрузі їде. Він напружений. Йому проїхати е, там сто кілометрів чи сто миль, це, це, це просто випробування, це напруга, бо він, бо він ще не має достатньо досвіду, навику, він не вміє, і він їде такий зосереджений, напружений, і коли йому хтось посигналить, він взагалі може з дороги з'їхати. Але досвідчений, який вже там в цьому набив собі руку, досвідчений, він їде спокійно. Коли ти не хочеш зростати духовно, то твоє негрішіння перед Богом – це буде твоя постійна боротьба, така напруга. Твоя боротьба з тілом постійно буде тебе вимотувати. Друга проблема, з якою ми зустрічаємося, браття і сестри, це небажання віддати Богу старе. Тобто проблема на шляху духовного росту. Якщо перша проблема – це боротьба тіла і духа, яку мають всі, То друге – це небажання віддати Богові все старе. З чим ми зустрічаємося в новій церкві, з новонаверненими людьми працюючи. Приходить людина, кається перед Богом і починає своє життя підганяти під Божі стандарти, під євангельські. І це процес поступовий, і це процес, який вимагає часу і зусиль, і вимагає нянчитися з немовлятами. І багато людей, або якась частина людей приходить, і вона, наприклад, має вісім ключових сфер свого життя, і воно, вона готова всі їх віддати Господу на переміну, на апгрейд, на обновлення. А якась частина людей прийшла, покаялася, бачить всі вигоди від від ходіння з Богом, в хорошому смислі цього слова вигоди, а якусь частину свого життя залишити не може або не хоче, тому що їй тут, ну, знаєте, отут їй вигодно оце оставити. Бог так не приймає, браття і сестри. Бог каже, або весь, або ніяк. Бог для нас віддав все. На Голгофському хресті Ісус Христос помер не частково, не за три четвертих населення землі, не за ще когось там вибраних. Бог помер за всіх і причому наперед. І послання до римлян каже, що Бог свою любов до нас доказав, коли віддав Сина свого, коли ми всі були деще. Ми всі грішні були. Ніхто, я ніхто, зовут мене нікак. Ніхто. Бог віддає за тебе Сина свого на Голгофі, не питаючи наперед нічого, просто віддає, а каже, а хто прийме, той спасений, а хто не прийме, той осуджений. Браття, сестри, коли я приходжу до Бога, я повинен повністю, і російською мовою, всецело віддати себе і всі сфери свого життя Йому. І тут, знаєте, з'являються деякі розумні гуманісти, які кажуть, а як же ж людська воля, а як же ж людське я, а як же ж, а де ж тоді якась людська суверенність і все інше. Браття, сестри, але знаєте, коли приходиш до Бога і кажеш, давай я віддам тобі все своє, ти мені назад все твоє, Боже, то це, знаєте, що віддати якусь таку машину, ну не знаю, даже не, даже не запорожця, ну щось таке неважне таке віддати Господу, а Він тобі взамін дасть новеньку, гарненьку, саму хорошу. Ми інколи хочемо Богу щось там протиставити. Ну це, це ж я, це моя людська воля. Браття, сестри, хто ми є проти Бога? Коли ти віддаєшся Богу, Бог тобі таку заміну дає, що тобі навіть і, даруйте, не снилося, ти навіть не уявляв. Біблія каже, що коли ми потурбуємося про Боже, то Бог потурбується про наше. І ще дві проблеми, які, за, скажімо так, заважають в духовному зростанні. Це відсутність служіння. Коли ти не служиш, ти не виявляєш свого реального рівня. Ти думаєш, що ти такий файний брат, знаєш Біблію, сестра, і ти зустрівся на вулиці з кимось євангелізувати, а зустрівся з якимось чоловіком з університету, і він тобі таких питань поставив. Не то, щоб тебе в кут поставити, а просто у нього інтерес. І коли ти не знаєш достатньо Божого Слова, або в тебе немає компетентності в своїй вірі, ти не можеш донести людині. Ти кажеш, то як же ж ти не понімаєш? Він каже, та я не понімаю, ти мені поясни. І ти раз, і бачиш, що тобі не вистачає. Ти раз йдеш Біблію більше читаєш, якусь книжку відкрив, прочитав. Ти пішов молитися за вигнання, а нема сили.
І ти пішов шукати Бога, бо нема сили молитися за вигнання. Тебе захворів хтось з сім'ї, ти хочеш помолитися за зцілення по Слову Божому, раз зробив по процедурі, а не працює, а чо? А нема сили. Браття, сестри, коли ти не в служінні, коли я не реалізовую себе на ниві Божій, я не знаю свого реального рівня, я не росту, я не використовую те, що Бог мені дав, я не отримую нове, бо я наповнився і все. І я собі тримаю, знаєте, як, як той один, що отримав талант, держить його на, на прихід господаря, на всякий случай, щоб нічого не наробити, знаєте. І так тримає, і все. Один п'ять отримав і п'ять здобув, сто процентів отдача. Той два отримав і два здобув. Скільки процентів отдача? сто процентів. А один, один отримав і один вернув. Ноль. Один чоловік хвалився в селі, каже, в мене в цьому році стопроцентний врожай картоплі. Я мішок посадив, мішок зібрав. Вродила сто процентів. Але це не сто процентів, це, це ноль, це ти вернув то, що посіяв чи посадив. Тому, браття, сестри, коли я хочу рости духовно, я маю служити. Скрізь і де тільки можна, де мене потрібно. На роботі, в коледжі, в школі, в церкві, поза церквою, де як. Бог, коли ти кажеш, Боже, де мені бути використаним, Бог обов'язково дає тобі відповідь. І пос-, і остання перешкода, браття, сестри, це клопоти цього віку. Ми думаємо інколи, що в нас колись з'явиться час. Хтось з вас, хто вже старший, мабуть, думав, що відпочине на пенсії. І коли прийшла пенсія, цікаво, чи ви відпочиваєте. А з'явилися діти, до дітей внуки, а біля внуків правнуки. Коли батьки молоді нянчать дітей вночі, то вони думають, що як діти виростуть, то батьки виспляться, але старші батьки засвідкуйте, чи то так. Дехто каже, якщо ваша дитина в чотири ранку будить вас маленька, то радуйтеся, бо прийде час, коли ви, бачачи її вдома в чотири ранку, будете радіти. Ви будете самі вставати вночі, подивитися, чи вона вдома. Як вона вдома, то у вас буде радість. Браття, сестри, марно сподіватися, що колись буде менше проблем. Ні, вони є, були і будуть. Вирвеш графік, вирвеш час звідти, тоді отримаєш результат. Тому, коли я рішив, я хочу рости духовно, пам'ятаємо, що є чотири таких перешкоди, можна більше назвати, я так просто тут зараз виділяю. Це боротьба тіла і духа, це небажання віддати Богу все старе, це відсутність служіння і клопоти цього віку. Я маю ці речі для себе усвідомити, зрозуміти, подивитися в своєму житті, де в мене проблема, і долати, і починати над нею працювати. І врешті-решт, на закінчення, що ж нам робити, браття і сестри? Я впевнений, що тут зібрані люди, в яких все гаразд в питанні розуміння духовного росту, але всі ми на різному рівні знаходимося. Всі ми знаємо, що треба, але не завжди доходять руки, як ми це називаємо, зробити. Але ще одне чергове, черговий раз нагадування, що ж мені робити, щоб зростати духовно. Повертаюся до тексту, який я прочитав, Римлянам дванадцять один. Нам потрібно найперше віддати себе Богові на жертву, яку живу, святу і приємну. Бог хоче бачити тебе живим, Бог хоче бачити тебе святим, відділеним, не, не заплямованим, не грязним, а святим. І Бог хоче бачити тебе приємним для себе. Ми інколи думаємо, що я вирішу свої питання, а тоді займуся Божими, і це помилка. Набути земного, матеріального набагато легше, ніж набути в Бога скарбів, ніж набути служіння. Куди ти віддаси свої кращі роки? На бізнес, хату, сім'ю, машину чи на служіння? Я не кажу, я, я не протиставляю одне одному, брати і сестри. Я не кажу, що всі, хто в служінні, то правильні і духовні, а всі, хто в бізнесі, ні, абсолютно. Я не впадаю ні в які крайності. Але Бог хоче, щоб ми рухалися паралельно або пріоритетно. Найперше за все, Біблія каже, найперше шукайте скарбів Царства Божого, все інше додається, все інше – це супровідник. Тому Бог каже, стань для мене живим, святим, приємним. Наступне, що Бог в цьому тексті каже, Павло до римлян пише, не стосуйся до віку цього. Це не означає, що нам не треба виходити з хати, ходити в органи державної влади, в магазини чи ще кудись. Це означає, що нам не потрібно жити, як світ живе, по системі цього світу. Світ живе просто, народилась дитина, відмітили. Почала говорити, відмітили, почала ходити, відмітили. Зуб виліз перший, відмітили, пішла в садик, відмітили, закінчила садик, відмітили. Ну це один із прикладів простих, банальних. Але Бог каже, ти живи не так, як цей світ живе. Не стосуйтеся віку цього, пише. Живіть по моїх принципах, живіть по моїй системі, яку я даю. Брати і сестри, хто живе по слову, хто використовує оцю інструкцію, завжди Бог охороняє, благословляє, веде і все гаразд. І навіть коли приходить проблема, збої, якісь не, не, труднощі, випробування, ти знаєш, куди рухатися, як з цього вийти. Дехто думає, що Біблія – це дуже духовна, далека книга, але коли ти відкриваєш для українця пересічного текст і кажеш, дивись, тут про тебе написано. Він каже, що про мене написано? Ну, написано, щоб межу не чіпати. Ого, та ну. Ну да, дивись, написано, не переставляй межі давні земельного наділу твого, який встановили батьки твої. Українець каже, о, то це ж практична книга. Тут, оказується, про такі речі написано. Але Біблія дає поради батькам щодо дітей, дітям щодо батьків, чоловікам щодо дружин, дружинам щодо чоловіків, владі щодо людей, людям щодо влади. Біблія – це на кожен день. Тому, браття і сестри, живімо по Слову Божому, і Бог буде давати нам зростання і перемогу. І ще, що каже цей текст до нас, перемінися відновою розуму. В Едемі відбулася деяка проблема серйозна, гріхопадіння. І внаслідок гріхопадіння Біблія каже, Бог сотворив чоловіка правим, а многие пустились в разные помыслы. Гріхопадіння перевернуло розум людини. І Христос прийшов на Голгофу, помер, воскрес і дав нам механізм, як вернути його назад, цей розум і наше ставлення, наше відношення. Перемініться відновою розуму вашого, від розуму гріховного до розуму Христового. І врешті пізнай волю Божу, бо вона є добро, приємність та досконалість. Один пастор, можливо, відомий вам, Билл Хайбелс, пастор Великої Церкви, сказав, когда ты приходишь домой вечером после работы и падаешь от бессилия на ковер в своей гостиной, ты утомлен, измучен, но самый счастливый человек на земле, потому что у тебя самая лучшая работа – заниматься спасением человеческих душ. Слава Ісусу Христу, браття і сестри. Біблія каже, Божа воля – то добро, приємність та досконалість. Коли ти приймаєш Божі принципи на своє життя, коли ти стаєш під Божу руку, коли ти йдеш туди, куди Він тебе веде, де Він тебе кличе, де Він тебе хоче використовувати, ти отримуєш в житті благословіння, радість, сприяння, а коли проблема, то ти завжди знаєш вихід. Добро, приємність та досконалість. Ось характеристика Божої волі. Тому я закликаю, брати і сестри, кожного з нас. Біблія кличе нас рости. Давайте виростемо від того уровня низького духовного, де ми не грішимо, бо не можна, до рівня високого, де я не грішу, бо я не хочу, бо гріх мене не цікавить. Це не моя природа. І від не можна до не хочу – це тривалий шлях, він важкий і нелегкий, але він того вартий. Бо одного разу Бог скаже тобі: добрий і вірний раб, заходь радість Господаря свого. І що може бути краще, браття, сестри, ніж отримати, почути ці слова із рук Христа отримати для себе нагороди. Одна давня пісня каже: стоит об этом мечтать, стоит об этом лишь думать, стоит за это, стоит все в жизни отдать. Ідімо за Господом, тримаємося Господа, і що би не сталося, зростаємо для Нього духовно, щоби бути з Ним у вічності. Амінь.